Впродовж усього 2014 року спільний проєкт телеканалу «Рівне 1» та громадської організації «Рівненський громадський контроль» розповідав вам про проблеми у житлово-комунальній галузі міста та намагався стимулювати міських чиновників та комунальників бачити проблеми простих рівнян. Не усі звернення були почутими, однак зараз, на початку 2015 року, ми хочемо розказати вам про ті проблеми, які спільними зусиллями вдалося вирішити. За роботою громадської організації пані Валентина вже слідкує майже 2 роки. За цей час зробила для себе вже певні висновки.
Це люди, які відгукуються одразу по першому ж дзвінку. І бачу конкретні результати. Під час проведення літніх таких співбесід з громадянами ювілейного мікрорайону одразу можу дати відповідь на конкретну дію саме цієї громадської організації. І рахую, що вони дуже взяли правильний напрямок. Ви знаєте, не встигає, мабуть, все робити наші ЖЕКи, не встигає все робити наш міський голова. Але якщо вчасно повідомити, куди направити, спрямувати, скерувати дію наших комунальних служб, то одразу відчувається конкретний результат. Безпосередньо, коли мешканці мікрорайону Ювілейний жалілись на те, що заливає підвал, ця громадська організація безпосередньо внесла свій такий вклад великий дала для того, щоб цей підвал швидко відремонтували. Десь протікає криша, десь якісь ямки на дорогах. Ви знаєте, що в нас по дворах ввечері ходити дуже важко, правда? То от я слідкую за тими телепередачами, які виходять в ефір, і мені дуже подобається, що так швидко, так з таким піднесенням відносяться саме до проблем, які виникають у наших рівнян. І на мою думку, то ця громадська організація дуже вчасно створена, і на сьогодні вона має великий вплив. Особисто мені дуже приємно, що саме пан Дмитро Якимець проявив таку ініціативу, створив цю громадську організацію. Ну просто видно, що людина піклується про рівнян. І що це не лише на папері створено, що це є дієво.
Дієвість роботи громадського контролю підтверджує усунення багаторічної проблеми на вулиці Студентській. Після звернення людей до організації минуло менше 2 місяців, як працівники житлово-комунального підприємства нарешті усунули свої недопрацювання.
В нашій державі створено багато структур, всіляких організацій, які призначені для вирішення проблем населення, будемо так сказати, пересічних мешканців. Але часто буває так, ми впевнились з мешканцями будинку, в якому я проживаю, в тому, що всі ці звернення бувають марними. Був випадок, коли відвалилась стічна труба на будинку, і всі звернення в ЖЕК закінчувались самими зверненнями. І лише після того, як мешканці будинку звернулися до громадського контролю, ця проблема була швидко і якісно вирішена. Приємно, що існують такі структури, про які багато, можливо, хтось і не знає, от, як організація така, як громадський контроль. Хочеться подякувати від себе особисто, від мешканців будинку за вирішення наших проблем.
Незважаючи на маленькі і великі перемоги, громадська організація і надалі продовжуватиме свою роботу, щоб допомагати людям усвідомлювати свої права у житлово-комунальній галузі та стимулювати міську владу і комунальників якісно виконувати свою роботу.
Громадський контроль показав себе як дієву та ефективну структуру, яка незалежно від будь-яких виборів та їх результатів продовжує і буде продовжувати відстоювати інтереси рівнян. За цих майже 2 роки нашої діяльності в багатьох конкретних випадках нам вдалося вирішити ряд проблем, які не вирішувалися в Рівному роками. Запевняю вас, громадський контроль і надалі буде боротися із байдужістю чиновників, які не хочуть чути нас із вами.
Для того, щоб навести лад в Рівному, недостатньо роботи активістів. Мешканцям варто не бути байдужими до процесів, які відбуваються в місті.
Хочеться побажати в новому році, щоб більше людей розуміло те, що їхня власність починається не з порога їхньої квартири, вона починається вже з порога під'їзду їхнього будинку. І тому, будучи співвласником багатоквартирного будинку, їм не варто забувати також, що вони являються членом територіальної громади міста Рівного, що їх має теж якби хвилювати, по яких дорогах вони ходять, які благоустрії в нашому місті, які роботи проводяться, які не проводяться, зважати на це. Звичайно, звертатися до міської влади, акцентувати. Колективні звернення, показує практика, завжди є більш дієвішими, ніж коли людина одна звертається з певними запитами чи пропозиціями. Ось, тому, будучи, грубо кажучи, членом територіальної громади міста Рівного, являючись співвласником як міського бюджету, так і всієї власності, яка належить нашому місту, не бути байдужим, і таки достукуватися до нашої міської влади, щоб виконувалися їхні обов'язки.